Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Кошти європейські, що це блокується і з боку Сполучених Штатів Америки, і от зсередини Європейського Союзу. Ну, до Орбана і Фіцо ми привикли, а от є Бельгія, теж яка, ну, не шукає шляхів вирішення цього питання. А чи можна когось тут обрати, хто є головним ступором вирішення репараційного кредиту?
В першу чергу Сполучені Штати Америки. Тому що головну політику і таку інформаційну, і геополітичну диктують вони, ніхто інший. Тому що якщо б зараз була б позиція в них, що Європа має віддати, а ми ще передаємо додатково озброєння, вводимо додатково санкції, а не знімаємо санкції з Лукойла, я переконую вас, Бельгія і навіть Орбан з Фіцо вели би себе кардинально по-іншому. Тому в даному випадку а, ключова скрипка а, є поки що ще за Сполученими Штатами Америки, оскільки а, Сполучені Штати Америки є лідером НАТО, тут з тим поки що нічого не зробив, не поробив.
Пане Олександр, ну і ці от перемовні процеси. Наша делегація, Рустам Умєров і Андрій Гнатов вже втретє і каже, ще буде зустрічатися з американцями, обговорювати те, про що вони розмовляли в Кремлі. І ми не знаємо офіційно, бо вони сказали, ми нічого не скажемо, інсайдів немає. Але е, для чого це зараз відбувається? Чого добиваються Сполучені Штати Америки? Це е, однозначно схилити Україну, погіршити наші позиції, чи це імітування? Тому що Трамп, на відміну від попередніх якихось перемовин, зараз якось е, віддалився від цього процесу і нібито сказав Віткофф, Кушнер, зять, давайте щось там собі вирішуйте.
Справа в тому, що в Сполучених Штатах Америки, принаймні в адміністрації Білому домі, чітке розуміння, що тиску на Путіна в них немає, вони не можуть на нього тиснути. Більше цього, я постійно про це говорю. Ви вже, напевно, знаєте мою позицію, що США є, на превеликий жаль, партнером Російської Федерації. Подобається нам це визнавати чи ні, і в діях їхніх, не просто в деклараціях, а саме в діях це спостерігається. Знову ж таки, повторюсь, справа не тільки в Трампі. Так діяли і попередні президенти Сполучених Штатів Америки. Просто сьогодні ми це бачимо, і сьогодні це вже не приховують. Так? І слова їм, як маркетингові формулювання вже просто-напросто закінчились. Так і Україна просто, на відміну від інших держав, і на відміну ми в дев'яностих роках стали набагато розумнішими. Що відбувається? Насправді відбувається тиск на Україну. От, очевидно, він ще буде збільшуватись. І нас до лютого місяця чекатимуть ще серйозні тиски, інформаційно-психологічні спецоперації як з боку Росії, так і з боку а, різних заяв, а, в тому числі а, і з Білого дому, і з США. Ну, мусимо це витримати. Що відбувається? Ну, ми мусимо, напевно, зараз, як е, грати по цим правилам і разом з тим тримати оборону. Але сам факт, що ми не здаємо позиції, що не вдалося до сих пір нас а, спонукати до капітуляції, то, очевидно, процес буде продовжуватися. Нам в даному випадку треба використовувати по міліметру кожен, а, кожен період і по секунді кожен проведений час для того, щоб просувати свої інтереси. В даному випадку і, очевидно, а, на самих тих же зустрічах, особливо в комунікаціях з Білим домом, потрібно просто-напросто завжди так от підігрувати, але акуратненько робити в один вкид, в другий, третій, і таким чином е, тримати, в даному випадку намагатися, по-перше, змістити, щоб не продовжувався статус-кво, який е, Кремль просуває, ну а в даному випадку тримати е, цю позицію для того, щоб намагатися змінити політику Сполучених Штатів Америки до, до Російської Федерації. Для цього, очевидно, у нас також є певні інструменти і, очевидно, не все вимірюється в публічній площині і в публічній політиці. Є ще й кулуарна політика, реальна політика. От, очевидно, треба застосовувати максимально там інструмент.
Пане Олександре, от сьогодні Державний департамент США видав на своїй офіційній сторінці писанину, скажімо так. Після перемовин делегації США та України пишуть наступне. Обидві сторони погодилися, тобто Україна і США, що реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди можливий лише за умови серйозної готовності Росії до довгострокового миру, зокрема шляхом кроків із деескалації та припинення вбивств. А чи можна з цих слів констатувати, що ну, американці кажуть, а, так Росія не хоче, ну від Росії все залежить, ну тобто це констатація того, що вони безсилі.
Я прочитав цей документ загальні фрази. Знаєте, давайте продовжимо. А, сторони дом-, а, погодилися з тим, що коли сонце стає на материку, відповідно, відбувається білий сонячний день. А якщо, відповідно, будуть хмари, то це буде хмарна а, погода, і або маленька хмарність, або повноцінна хмарність, і ми можемо продовжувати. А якщо, якщо хмари будуть важкі і грозові, то, очевидно, сторони погодяться з тим, що буде а, на материк падати а, дощ і можливі грози з короткочасним повітрям віт-, е, поривом вітру. Оце от цей документ, коли ти читаєш, оце от щось на цей зразок. Тому в даному випадку це не є стратегія, це просто декларація, тобто про біле, про відповідне чорне, загальні фрази, і це точно до стратегії жодного відношення немає. Що таке стратегія? Це, відповідно, ключова мета, другий метод і посилання на документи з шляхом, які шляхи вирішення цієї мети, і, відповідно, про проміжок часу, наскільки ця стратегія розрахована. Якщо всього цього немає, то декларація.
Пане Олександре, якщо говорити про позицію Європи, не, не лише про ці от репараційні потуги їхні, а їхні, їхні заяви. Ель Пейс вчора писала статтю, що Європа а, в відкриту боїться а, таке говорити, але вони все більше і більше а, там в кулуарах розповідають, що Україні треба чимось поступатися, Україні треба щось віддавати. Ну, навіть згадаємо, от, припустимо, Італія офіційно вона сказала, що на наступний рік допомогу Україні вони ще розглядають, там серйозні дискусії йдуть. І щодо участі в системі ПУРЛ, пріоритетний список потреб України, Європа, США, Україна, там, де кошти надають, купуються за європейські кошти озброєння і потім надається Україні. Вони кажуть, ми не долучаємося, бо йдуть якісь мирні переговори. А наша зброя, коли буде досягнуто миру? Треба працювати над гарантіями безпеки. Ну, але гарантії безпеки для України – це є Збройні сили України, які мають зброю. <laughs> Інакше гарантії ми не отримуємо. Ну і теж є такі заяви в інших країнах Європи. Там от Бельгія, яка розповідає, їхній прем'єр-міністр, що Росія не програє, кошти треба буде повернути.
Справа в тому, ми вже десь це чули. Давайте згадаємо, в Грузії не та історія була. Була та ж сама історія. В кінцевому результаті, що Російська Федерація, може, зменшила свій агресивну політику? Тут просто пояснити наступну річ. Дивіться, справа ж не в територіях, території – це тільки привід. А справа в тому, що Російська Федерація зазіхає на український суверенітет. І про це потрібно говорити. Поступитися суверенітетом – це означає стати черговим регіоном Російської Федерації. Про це теж треба, очевидно, озвучувати і чітко пояснити, що товариство, дивіться, насправді, навіть якщо говорити з військової точки зору, от умовно, Росія виходить там на кордони Донецької області і почне а, просуватись по Дніпропетровській області. А це означає, що ми маємо потім віддати Дніпро? Ну, поступитися. Ну так добре, через років там сто Україна буде захоплена, напевно. А другий момент, те, про що я говорив, чому я акцентую увагу, що потрібно знову ж таки робити акцент, що Російська Федерація воює з Україною не тому, що Україна захотіла, а тому що Україна дозволила собі подумати, що вона суверенна з точки зору логіки Росії. Ну, тому що, в принципі, є суверенною, просто а в нашому політикумі суверенітет не так часто використовувався окремими політиками і тих, скажімо, можливо, які орієнтувалися, що це значить. Так? Тому що у нас акцентувалися на незалежності, там, і не більше. Да? Незалежність і суверенітет все-таки це, це, це різні поняття. Вони, суверенітет він більш глибинний. І ось, це, щоб порівняти, да, Білорусі це незалежна держава, але вона точно не суверенна.
Я думаю, от це наша аудиторія має зрозуміти. І от, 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 у цій речі потрібно буде, відповідно, давати акцент. Тепер, коли говорять про мирні переговори, да, треба чітко пояснити, що мирні переговори і можуть йти про заморожену війну, тому що непокаране зло, і тут приводити приклад. Ті ж самі Італії, ну, чітко нагадувати їхнє історичне минуле і їхні режими, яких вже сьогодні немає, як вони себе вели в другому, де вони були в Другій світовій війні, і самозасудження, відповідно, і цього режиму, і, очевидно, сьогодні дає поштовх то, що Італія є членом Євросоюзу, НАТО і розвивається демократичним шляхом. Можна, звісно, погодитися, і тут, очевидно, ми можемо. Напевно, мені самому зразу хочу сказати, не подобається те, що я зараз буду озвучувати, але як варіант ми можемо говорити, да, дійсно, дивіться, є окуповані території, які силою обставин, точніше, і відсутністю ресурсів, ми не можемо сьогодні повернути. Але, знову ж таки, якщо ми відмовимося від території, ми остаточно доб'ємо міжнародне право. І це означає, що і в Європі почнеться війна.
Та, пане Олександре, тому що це буде зміна силового, силовим сцена, силовою, силою кордонів, і це прецедент буде, і все.
Це те, чого хоче Кремль. А третій аспект... Так, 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 так. Це абсолютно, це має бути грамотні е, спічі, це мають бути виступи, це мають бути не тільки політики, тут треба залучати, повірте мені, і відомих осіб в європейських країнах, в тому числі і шоу зірок, ну, тобто ті, хто володіють мільйонами аудиторії. Давайте по, а, да, давайте, да, інфлюенсери, давайте згадаємо, як це було у двадцять другому році.
Інфлюенсери.
Тепер, коли ми говоримо про те, що ок, ви не готові сьогодні давати нам можливості бути учасником у розгромі Російської імперії, вона так чи інакше буде, напевно, зруйнована навіть з точки зору а, незворотні процеси по економіці. От ми з колегами недавно, от, а, ну, вчора навіть на вашому каналі був випуск, Вадим Денисенко, Клочок Валерій, я і Андрій Городницький. І Вадим десь от була дискусія, ми погодилися з позицією, що навіть при сьогоднішніх обставинах і сьогоднішніх санкціях незворотні процеси в Росії відбудуться в двадцять сьомому році, в другій половині, так? Ну, але при умові, що зараз, знову ж таки, Захід не почне бігти і рятувати, як це робить сьогодні Сполучені Штати Америки. Тут потрібно зафіксувати ключову річ. І от яка може бути умова, на що ми можемо погодитись на певний період, так? Можливо, це і на десять, на двадцять, на сто років. Це заморожена війна, а окуповані території, оскільки це міжнародно визнані і суверенні території України, включені в Конституцію, і це окуповані території, які незаконно, але включені в Конституцію Російської Федерації, а Росія, тобто Кремль апелює в сторону Конституції, значить це має бути сіра зона. Тобто війська Російської Федерації мають бути виведені по кордону Росії, і ми, відповідно, беремо гарантії, що ми не просуваємося по тій території.
Отакий варіант, очевидно, станом на сьогодні, криво, але міг би бути, мені видає, може я помиляюсь, але більш-менш прийнятним для нас, для замороженого конфлікту і, очевидно, дати можливість зберегти оце паскудне обличчя цинічним геополітичним гравцям. Можливо, отакий формат можна було би сьогодні обговорювати. Інших логічних якихось кроків я б станом на сьогодні не бачу. Ще раз акцентую, це не відмова від території, це заморожений конфлікт, тобто є спірна територія. От, санкції з Росії умовно не знімаються, і, можливо, допомога то, що мало би бути, але от, додаткові також не надаються. Ну, якщо такий формат можливо протягнути там, протягом там, півроку тощо, ну, тоді можна сказати, це буде успіх. В іншому випадку мусимо бути готові в тому, що на нас будуть черговий раз тиснути. Але я знову ж таки повторюсь, да, оте, про що я озвучив. Таку риторику можна і е, просувати. І тут можна нав'язувати варіант, ну дивіться, ми ж начебто якби відмовилися і не відмовилися одночасно. Але, тобто, буферна велика зона там понад двісті кілометрів, то що, ну, це хороша, а, хороша історія в тому, що це гарантія, що Російська Федерація на нас а, не нападе, або якщо вона буде нападати, то це буде тривалий час, тому що, в принципі, все рівно це ж формування вогневого валу, і, в принципі, це дозволяє нам укріпитися на цих позиціях, на яких ми сьогодні є, і тримати, а, як і вони триматимуть ту сіру зону для того, щоб там не з'явилася жодна а, піхотна одиниця тої чи іншої а, армії.
Пан Олександр, дуже, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу долучитися. Нагадаю, з нами був Олександр Антонюк, військовослужбовець Збройних сил України і політичний консультант.